19 липня у Палаці культури та спорту «Металург» відбулось урочисте зібрання з нагоди професійного свята Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості. 46 працівникам філії «Вільногірський гірничо-металургійний комбінат» у 2024 році присвоєно почесне звання «Ветеран праці». Серед ветеранів є 4 військовослужбовця, які зараз захищають суверенітет України. Це Владислав Котенко, Сергій Кравчук, Ян Красько та Олексій Ткач. Звання «Ветеран праці» присвоюють працівникам, які мають стаж роботи 25 років для чоловіків та 20 років для жінок. Колектив Палацу культури та спорту «Металург» традиційно підготував оригінальну трендову святкову програму із залученням танцювальних та вокальних колективів. Керівництво філії та профспілкового комітету особисто вітали ветеранів праці. Начальник філії Станіслав Чеботарьов звернувся до ветеранів підприємства зі словами подяки. Він наголосив, що завдяки таким працівникам комбінат продовжує свою роботу, а також щиро подякував за нелегку працю та професіоналізм. Голова профспілки філії Федір Клименко привітав усіх із професійним святом та передав щирі вітання від Центральної ради і голови обласного комітету профспілки металургів та гірників України. Працівники Палацу культури та спорту «Металург» спеціально до свята підготували чудовий репертуар, створили затишну локацію та гостинно зустріли запрошених працівників філії.
Відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно.
Церемонію нагородження провели начальник філії Станіслав Чеботарьов та голова профкому Федір Клименко. Ветеранам вручили нагрудний знак за багаторічну ударну працю на комбінаті, пам'ятну стрічку та квіти. Майстри сцени Палацу культури своїми яскравими виступами розвіяли сумні думки присутніх та подарували радісні хвилини, приємні емоції. Шановні ветерани, нехай кожен ваш світанок буде мирним. Кожен день приносить лише добрі новини, здоров'я, невтомних сил, домашнього затишку та матеріального достатку.